В один із останніх спекотних днів цього року спекотно було і на ринку Поворотка. Комунальники на території торговельного майданчика демонтували тимчасові споруди, металеві конструкції з навісами, які були розташовані без будь-якої дозвільної документації і навіть законного власника на території, що належить громаді міста Ізюм. Одна з таких незаконних споруд була встановлена біля магазину «Грибна поляна», власник якого приватний підприємець Олег Каменєв. Минулого тижня його зобов'язали не пізніше 5 днів з дати отримання рішення сесії Ізюмської міської ради від 26 серпня цього року демонтувати незаконно встановлену металеву конструкцію і відновити благоустрій території. Дане рішення було прийнято депутатами одноголосно. Але всупереч закону України про благоустрій населених пунктів, наказу Міністерства регіонального розвитку України, рішенню депутатів Ізюмської міської ради та врученому попередженню про демонтаж, останній проігнорував виконання даних норм законодавства. Тож 6 вересня працівники комунального підприємства «Благоустрій міста Ізюм» під пильним оком представників міської влади та депутатського корпусу розпочали демонтаж даної споруди. Чвари, фізичний опір, лайка супроводжували роботу комунальників. Як стверджував власник магазину, справа щодо незаконного рішення сесії знаходиться у суді, але ніякого рішення суду він так і не надав. Навіть викликав так званого адвоката, який не пред'явив жодного посвідчення, а замість цього ледь не зламав службову відеокамеру та ледь не наніс фізичних ушкоджень співробітниці виконавчого комітету Ізюмської міської ради, яка здійснювала відеозйомку роботи комунальників. Та все ж через годину незаконно встановленої споруди як і не було. Торгівці-сусіди горе власника були абсолютно за те, щоб незаконну добудову знесли. Адже до цього моменту ті теж мали такі споруди, але демонтували їх власними силами, усвідомлюючи важливість для міста цього питання та невідворотність виконання рішень Ізюмської міської ради. До сьогодні вони не могли зрозуміти, чому одні дотримуються законодавства, а інші нехтують ним.
Настоящие права.
Кто именно?
Соседи.
Почему?
Да потому что пришли к общему мнению сделать площадку, перечислить некоторую сумму, кто сколько сможет денег, сделать, навести порядок. 3 месяца назад все перешли. Ну и одни остались умные. Если колхоз, он должен быть колхоз. Но всегда находится в стаде баранов.
Как вы считаете, правомерны ли действия руководства города по демонтажу этого ларька? Почему вы так думаете?
Почему я так думаю? Ну почему все убрались, а остальные нет?
Закон надо соблюдать.
Як зазначила головний архітектор міста Віолета Москалюк, таких незаконно встановлених споруд по місту чимало. Вже є і рішення сесії з порядку демонтажу тимчасових незаконних забудов, і створена спеціальна комісія по їх виявленню. І саме з Поворотки комісія почала обстеження, адже незаконні споруди заважали ремонтним роботам дорожнього покриття прилеглої території. І саме в день демонтажу було розпочато підготовку до капітального ремонту дорожнього покриття.
Комісією 20 липня було проведено обстеження території торгівельного майданчика «Поворотка» і виявлено ряд порушень. А саме, перше порушення – це самовільно встановлений навіс біля магазину «Грибна поляна» без будь-якої дозвільної документації, а також самовільно встановлені ятки торгівельні в кількості 22 штуки і металеві павільйони 3 штуки, які якоби, за словами громадянина Кречетнікова, належать йому. Зазначена комісія проводилась в присутності приватного підприємця Каменєва і громадянина Кречетнікова, яким було запропоновано здійснити демонтаж самовільно встановлених конструкцій, але протягом місяця нічого зроблено не було. Тому, відповідно до порядку демонтажу тимчасових споруд, було прийнято рішення сесії щодо демонтажу зазначених тимчасових споруд. Громадянину Каменєву було направлено попередження з пропозицією ще раз демонтувати самовільно встановлену споруду, але це виконано не було. Сьогодні працює комісія і буде проведено демонтаж.
Разом з тим, такі добудови порушують зовнішній архітектурний вигляд мережі будівель Поворотки, які мають однаковий червоний фасад та стиль надписів назв. Торгівцям грибами того дня теж довелось змінити місце торгівлі, адже їх незаконно встановлені торгові ятки демонтували і запропонували продавцям змінити місце розташування, поки не встановлять спеціальні споруди, які будуть вписуватись в загальний архітектурний вигляд. В процесі спілкування міська влада знайшла спільну мову з торгівцями, і поки краном вилучали ятки, люди самі почали їх прибирати. Тож скоро візитівка міста, ринок Поворотка, матиме естетичний та привабливий вигляд для жителів і гостей нашого міста. Так чи інакше, закон один для всіх, і винятків тут не може бути.